На повному приводі Hyundai Tucson, автомобіль якого там від року 8, 7-го року, так? Да? Чистий, мабуть, буде шостий рік, ну, сьомий, грубо кажучи. Ось він приїхав з Швейцарії, двохлітровий дизель, не бензин, дизельний, повнопривідний, на механіці, 218 тисяч пробігу. Цінник 8500, контакт залишений, зверніть увагу. Цікавий варіант, навіть є люк в такому практичному кольорі, є коврик позаду. А полки не було, так? Да? Колеса були? О, то є колеса, значить. Значить, колеса є. Запаски навіть? Нова чи що? А, нова, ну. От як так від'їздили в Європі взагалі, що навіть не доставати запаску. Так, комбінований салон гарний, є клімат-контроль, бачу, оригінальне кермо, круїз-контроль. Досить гарний варіант. Зверніть увагу, хто хоче перевірити, звертайтеся. Є навіть підігріви сидінь, до речі. Контакт продавця залишений. Хто для себе шукає такий автомобіль, і він свіженький, він на ринку тільки сьогодні перший раз з'явився. Тому можемо для вас його детально перевірити.